Рибне господарство на Україні ведеться переважно дідівськими методами. Експерти зауважують, хоч якість вихідної продукції доволі висока, та продуктивність праці лишає бажати кращого. Арія де Бонд, один з найкращих експертів з рибного господарства в Європі, вивчивши роботу рівненського підприємства, впевнений в тому, що незначні зміни, передусім у підході до справи, дозволять працювати в рази ефективніше.
And mainly I want them to use better feeding methods and better feed.
Основне, щоб я порадив, використовувати кращі методи годування і кращі корми для риби. В ідеалі знайти місцеву компанію постачальника кормів.
So the best thing is to find a local company that's, uh, that can help them by improving the feed, because now they're using very low energy feed, wasted maize and wheat.
Зараз те, що використовується у відгодівлі, не дає можливості набирати достатньо ваги для риб. Основне, щоб я порадив, використовувати кращі методи годування і кращі корми для риби. В ідеалі знайти місцеву компанію постачальника кормів.
I prefer them to, to look into the international feed standards, make contact with, by me, uh, with an international company who can help them with feeding and feeding advice.
Зараз те, що використовується у відгодівлі, не дає можливості набирати достатньо ваги для риб. Тож я б радив придивитися та перейняти світові стандарти відгодівлі риби у відкритих водоймах.
Якщо говорити про це підприємство, то воно, мабуть, одне чи не найбільше в нашій області і чи не найперспективніше. Величезна кількість ресурсів, величезний потенціал, і сам експерт неодноразово це говорить про це, що тут настільки шалений потенціал, і що зараз ті зусилля, які можна докласти, то принаймні вдвічі підвищити продуктивність.
По завершенні експертної місії в компанії вже почали вивчати рекомендації експертів та, головне, прийняли принципове рішення про перехід на світові стандарти.
Взагалі від цього проекту було прийнято рішення все-таки перейняти, використати позитивно світовий досвід у вирощуванні, реалізації риби.
Тут вже навіть задумались про наступні етапи співпраці з голландською програмою, адже робота експертів з Нідерландів компанії не коштує ані копійки. А результат співпраці, як правило, покращення економічних показників роботи.